Так, ні, друзі, не подумайте, я не сплю, я просто лежу. Житель, що ти тут робиш у моєму будинку? І я вам хочу сказати всім привіт, друзі! З вами знову Максим. Вибачте, що так довго не було відео, но сьогодні до мене завітала деяка людина, і знайомтесь, це Аліна, моя сестра. Вона зі мною колись знімалась, а потім пропала на 9 років і не з'являлася. Так, жителі, а що ви тут робите? Ви до мене додому зайшли, до Аліни?
Ні, це Гоша, Паша, Діма.
А, зрозуміло. Нічого собі в тебе круті книжні полки.
Да, я їх прикупила.
А, зрозуміло. То я бачу, ти в цьому желізові. А, так, зрозуміло. Так, добре, я поки піду додому, там дещо потрібно взяти. Так, заходимо додому. Мені насправді потрібно у скрині взяти. О, кстати, друзі, я взяв отакий меч. Я його прикупив на аукціоні. Діло в тому, що я недавно був на аукціоні, у мене залишилось тільки 17 ізумрудів, і я там прикупив собі отакий меч на цілих 26 урона. І тут навіть в нього є оглушення, і ще якісь ефектики. І також у мене є опыт. Я також це виграв на конкурсі, він був на аукціоні. Я можу в себе трошечки кинути, але це не так важливо. Пшениця, всякий мусор. Ну і давайте ми візьмемо топор. Мені дещо там потрібно добути. Так, Аліна, іди. О, Аліна? Житель, ти не бачив Аліну?
Ні, Максим, я її не бачив.
А де вона тоді? Блін, можливо, піду інших жителів спитаю. Так, житель, ти не бачив Аліну?
Ні, Максим, я не бачив з цього самого ранку.
А, зрозуміло. А де вона тоді може бути? Я відійшов, вона кудись втекла. Тут нікого немає. Так, тут, можливо, хтось є. Жителі, ви не бачили Аліну?
Ні, ми не бачили.
Зрозуміло, зрозуміло. А хто тоді її бачив, я не можу зрозуміти. Так, тут також нікого немає. Я просто хотів піти до лісу, а тут я хотів просто дерева нарубати, а тут нічого немає. Так, піду інших жителів спитаю, можливо, вони знають, друзі. Ви не бачили, куди вона втекла, поки я там був? Так, тут немає, тут також немає, і тут немає, і тут немає. Може, вона на складі щось взяти хотіла. Житель, ти. А, він зайнятий, походу. На складі її також немає. Що це?
Друзі, ви це бачите? Якийсь люк. Він відкривається, він не зачинений, в скринях нічого немає, ці не відкриваються. Ні, вона не могла сюди піти, сюди ще нічого не складували, тому що склад новий. Так, добре, що я взяв топор, тому що я зараз ці сундуки розламаю, мені цікаво. Хоча, чи варто мені сюди спускатися, я навіть не знаю. А, алмази? Ви бачите, друзі, тут алмази? Що це? Як це може бути? Так, ну добре, спробуй туди спуститись. Ну тут діаманти, і мене це дуже дивує. Такс, такс, такс. Тут якісь двері і довгий коридор. Я, друзі, не люблю довго. Так, йдемо сюди. Я вам казав, що ненавиджу коридори, бо тут. А! Отут такі сюрпризи деколи є. Так, двері якісь. Вони дуже тяжко відчиняються. Ні, друзі, я їх не відчину. Можливо, топором спробувати. Ой, ні, ніяк не виходить. Вони, мабуть, якісь броньовані, непробивні. Так, добре, це дивно, а тут що? Якась броня. Друзі, ви це бачите? Тут якась броня. Фау, шолом, фау, нагрудник, фау, ботинки. Тут багато. І що це таке? Дивіться, які яди! І мене все підсвічує. Так, це дуже добре, і в мене пригучість з'явилася. Так, це дуже добре. Давайте ми це знімемо і поставимо назад. А вдруг це чийсь дом? Хоча, ви знаєте, скільки тут алмазів? Взагалі не я, це ніхто нічого не робив. Так, давайте спробуємо туди, тут бедрок, тут ніяк не підкопатися. Як нам тоді. Давай спробуємо просто з цього, з підвороту. О! Вийшло з підвороту. Тут якийсь склад. Що? Зірка Незера, тут пусто. Що? Скільки тут їжі? Вона зовсім нова, гриби, обожнюю гриби. Вона зовсім нова, друзі. Вона дійсно дуже свіжа. А що? Ладно, це я трогати не буду. Можливо, це якийсь злочинець це зробив, і мене також посадять. Ці алмази також поставлю сю. Земля?
Друзі, ви бачите, якась земля укріплена. І що вона робить? Ладно, це дивно. О! Ви це бачите? Ракета якась і оце. Щоб ви розуміли, це ядерна бомба, друзі. Вона дуже потужна, і що вона тут робить? Блін, треба телефонувати в поліцію. Також тут є тазер, це як шокер, тільки він на відстані. І, о, а чого він так швидко тратиться? Міна, кучу яблук і книга. Що це за книга? Давайте прочитаємо. План 101. Вбити всіх жителів та вкрасти увесь банк світу? Напевно, він мав на увазі світу Майнкрафта. Тип виконується. Друзі, ви зрозуміли, що взагалі? Я нічого не розумію. Взагалі. Тут якісь блоки, платиновий блок. А це що? Пушки? Серйозно? Пушки? Так, друзі, це, напевно, вкрадено 100%. Давайте я візьму якусь, давайте ми взагалі їх протестуємо. Це така супер крута пушка, це інопланетний бластер. Далі тут у нас є ось таке, це якийсь пістолет дуже крутий. Но мені більше всього подобається оцей лазерний пістолет. Вау, да, я точно його візьму. Тут 15 алма. А, це мої, точно щось вже забуваю. Так, це я заберу собі. Тут емеральдики, в принципі, нічого такого цікавого тут немає. Але, блін, якось це дивно, друзі, ви зі мною не згодні? Так, а що тут ця зірка робить? Я не можу зрозуміти. Так, добре, візьму її з собою, можливо, пригодиться. І тут ще щось. Почекайте, там я вже був. Це я пам'ятаю, тут просто кімнатка пуста і все. Серйозно? Ні, має бути подвох. Десь, можливо, скритний якийсь вход чи що. Та ні, просто пуста кімната. І для чого вона? Добре, якось дуже дивно. І двері. Ще одні двері. А вони вже ніяк не відчиняються. Тут я бачу якийсь механізм, тобто вони відчиняються якось по-другому. Вони взагалі не відчиняються. Так, це невозможно, друзі. Це нереально. Так, можливо, щось з цією зіркою пов'язано. Я не знаю, можливо, її кудись поставити потрібно. Давайте сюди поставимо. Так, давайте поставимо. Ні, нічого не вийшло. І що таке?
Тут також нічого нема, тут якісь ракети ще. Так, добре, давайте ми підемо щось до села чи що, там якісь скелети. Ще надо, напевно, йти, тому що. Стоп. Вони відчинилися. Вони відчинились. Тут ще якісь двері і. І що це таке? Ау! Ау! Током б'ється! Що це взагалі таке? Якийсь забор, який б'ється током. Дайте, можливо, це я просто щось зі мною. А! Ні, друзі, ау, це заборчик. Він дуже сильно б'ється током, але що він тут робить? Так, давайте спробуємо ці двері відкрити. Так, давайте спробуємо О, Аліна?
Макс, що ти тут робиш?
Це що ти?
Не йди!
Це що ти тут робиш? Ау, блін, вогонь.
Мене хтось вкрав сюди, прив'язав і пішов.
О, дійсно, дуже сильно прив'язано, дай я спробую зламати це. О! Що це взагалі таке?
Чекай, слухай, цей пісок дуже сильно пече.
Серйозно, він пече?
Так.
А, добре, це дуже дивно.
Слухай усе, що я тобі скажу.
А як ти тут взагалі опинилася?
Мене вкрали.
Вкрали?
Зараз слухай.
Хто тебе вкрав?
Мене вкрав незрозумілий, як можна сказати? Мене вкрала незрозуміла людина.
Незрозуміла людина.
І я підслухала, що вона брала. Йдемо на склад.
На склад. Тут чомусь камінь один.
Відбиток пальця.
Що? Я тут забрав одну пушку, но я зараз. А, надо взяти все?
Дай.
Ну добре, я візьму. А для чого нам це все?
Він хотів піднімати, піднімати.
Підніматися? Що він хотів, Аліна, поясни мені.
Потім поясню, коли піднімемось.
Так, давай уламаємо ці.
Я якось пролізала. О.
Давай, давай беремо. І що він хотів? Поясни.
Він хотів поїхати у місто і пограбувати банк.
В банк? Друзі, ви пам'ятаєте книжку?
Так, книжка!
Книжку. О, житель, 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 це нічого не було. Це ми просто тут розбираємось.
Йдемо туди, йдемо туди, де я.
Куди? Куди? А, сюди. Ну, добре.
І що?
Він хотів вбити всіх мінтів того міста, а потім пограбувати банк.
Друзі, це взагалі. Там було написано "виконується". Ви ж всі це бачили.
Виконується.
Зараз я навіть повтор зроблю. Давайте прочитаємо. План 101. Вбити всіх жителів та вкрасти увесь банк світу. Напевно, він мав на увазі світу Майнкрафта. Тип виконується. Бачили? Там було написано "виконується". Так, добре, це дуже дивно. А ти не знаєш, куди він пішов? А, ти ж казала в місто. А як ж нам його спіймати?
Я знаю. Ой, дивися. Поставиш на паузу.
Ну і Аліна, як нам туди потрапити?
Дивися.
Ну і що таке?
Нічого не працює, він телепортувався.
Можливо, це тільки Ау!
Вибач.
Можливо, це тільки на нього робить.
І да я тобі дещо дам.
Ну і що?
Побачиш його, стріляй. Там є.
Та в мене є пушки, на.
Ні, тільки ця його може вбити.
Ну не знаю.
Він як. Ну все, давай, убивай його.
О! О! Що? Ти хто? Ау! Ай! Що таке? Аліна? Ау!